Фармадол таблетки від головного болю.
Хотіла свої речі покласти, але побачила таку картину.
Це відео вражає. Маленький песик сидить у тісній комірці камери схову в супермаркеті.
Не знаю, чи нормально таке, чи ні. На вулиці плюс сорок один градус.
У мережі кадри наляканих песиків за дверцятами комірки регулярні. Чому так лишати собаку категорично не можна? І що краще для песиків, власників та людей навколо? Прив'язувати собаку біля магазину, взяти з собою на руки, поставити у візок чи залишити вдома? Це семирічна Сицилія, одинадцятирічний Ральф, півторарічний Борис Джонсон і п'ятимісячний Атос. Усі вони люблять гуляти, веселитися і терпіти не можуть розлучатися зі своїми власниками.
Він у нас дуже розумний, я кажу, якщо ти будеш такий хоч на полу, на, на чверть розумний, як твій тезка знаменитий. А таке враження в мене, що щось є.
І вона дуже такий добрячок, вона ну, така ніжна, ніжна собачка, вона дуже така вихована.
Та що ж робити, коли мамі чи татові треба піти в магазин?
У мене завжди були великі собаки, тому я їх прив'язувала під магазином. А тепер у мене маленька собачка, тому да, зараз ми візьмемо її на ручки і підемо в магазин.
Він заходить, чекає всередині, там, де холодно, у вестибюлі, в кулуарах.
Йому, понятне діло, хочеться, він постійно проситься, щоб я його з собою брав, але до магазину ми з ним ще не ходили, це точно.
Скільки героїв, стільки й сценаріїв. Однак ніхто б і не подумав ставити песиків за дверцята комірки.
Є такі випадки, коли люди ховають біль... ну, маленьких песиків у камери схову.
Ну це жахливо, це жахливо. Це не це як в машині не можна лишати, як дитину, собаку, так і в камері схову лишати песика.
Її примусово туди закрили. Тобто вона ні перед чим, вона не винна, це не якийсь там в'язень, але чомусь вона там має сидіти і чомусь має страждати.
Ну, за таке треба судити точно.
У чому небезпека, пояснює кінолог Владислав Плахтій.
Це взагалі капець, це заборонено законом. Е, ну, залишення собаки. Друге, більше собак не привчені знаходитись в обмеженому просторі, і це для них достатньо стресова ситуація.
До того ж, у цих камерах немає повітря, і собака банально може задихнутися. Не менш стресово для собаки залишатися прив'язаними біля магазину.
Не втечуть, але...
Але, ну, от приклад того, що собака починає щось шукати, щось там під'їдати.
Усе побачимо на прикладі Ешлі, Асі та Іри.
Так, ховаємося всі.
Добре.
Такими експериментами можна залишитись без трьох собак, якщо відповідальні люди викликали поліцію.
А якщо людина скаже, так тут же знак, це ж не те, що я сама придумала.
Фактично, навіть якщо є стовпчик, то для мене особисто, як для власника собак, це такий самий стовпчик, як, наприклад, будь-який по дорозі. Він не має ніякої юридичної сили, і це моя відповідальність.
Варіант – брати песиків на руки або ж ставити у спеціальні візочки.
Тут теоретично ми можемо тільки Асю посадити.
У подібному візку зустрічаємо Меггі. У такому транспорті вона вперше.
Ну, маю вже таку поважну пані, їй вже чотирнадцять років, а, але я завжди так, знаєте, з застереженням ставилася до того, коли люди в звичайні візочки ставлять песиків, які тільки що погуляли по вулиці. Бо ти потім туди кладеш продукти, потім дитині даєш ці йогурти.
Тому спеціальний візок вітає. А щоб таких ставало більше, усе залежить від самих собачників.
Власники собак, вони все хочуть в односторонньому порядку. Дуже багато людей кажуть, от в Європі закони, закон. В нас вони ті самі. Всі вони є. Просто у нас момент відповідальності наступає лише за ініціативою людей.
Отже, поки що в Україні великих собак доведеться залишити вдома, маленьких – брати на руки чи класти в спеціальні візки. А якщо ви бачите песиків біля магазину чи взагалі в камері схову, викликайте поліцію.